Всім привіт! На календарі двадцять шосте грудня, а це означає, що друга частина п'ятого і заключного сезону серіалу «Дивні дива» уже вийшла. Також це означає, що я прокинулась о шостій ранку, аби встигнути це все переглянути, не нахватавшись спойлерів, записати це відео, а також ще встигнути попрацювати після, бо сьогодні робочий день. Тому дуже сильно буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком. Також хочу попередити, що в цьому відео можливі спойлери. Я залишу вам тайм-коди, аби ви могли їх скіпнути, якщо ви ще не дивилися. Почнімо з того, що брати Даффери дуже добре нас обдурили в тому плані, що майже жодна з фанатських теорій не програлася тим чином, яким ми думали. Майже в кожному моменті, де нам здавалося, що от-от і хтось із наших улюблених персонажів загине, з'являвся хтось на противагу та рятував його. І мене це особисто не може не радувати. Також я знаю, що брати Даффери читали фанатські теорії, і, чесно, протягом перегляду у мене складалося враження, що як нібито, як нібито цей серіал не був знятий заздалегідь, а брати Даффери таки почитали всі фанатські теорії перед виходом другої частини і абсолютно повністю все перекроїли, аби зробити не так, як думали фанати. Але, звісно ж, вони цього не робили. Серіал був знятий набагато-набагато раніше і був на стадіях постпродакшену, тому це неправда. По-друге, я пошкодувала, що я одразу після перегляду полізла в соцмережі. В моєму попередньому огляді на першу частину другого сезону я говорила, що спеціально перед записом відео не дивилася жодні соцмережі, щоб не псувати собі враження. Але в цей раз, на жаль, щось пішло не так, я подивилася TikTok, і перше, що я хочу сказати, це те, що образились дуже сильно фанати байлерів. Якщо ви не знаєте, хто такі байлери, це люди, які дуже сильно шиперять. Боже, яке старе слово шиперити? Хтось ще каже так досі? <laughs> Це люди, які шиперили Віла та Майка. І, чесно, я поки що не побачила жодного відео з розбором сюжету чи з враженнями про сюжет того, що відбувалося. У мене вся стрічка просто набула вигляду того, як люди плачуться, тому що Віл не з Майком, тому що не відбулося Byler Kiss, поцілунка байлерів. І, чесно, я трошечки розочарована фандомом. Мене це трохи розчарувало, хоча чого я очікувала. Вже вчора вночі я бачила, як там писали люди, що лишилося дві години до Byler Kiss, лишилася година до Byler Kiss і тому подібне. І чесно, в мене виникає питання з приводу того, що ви дивитесь серіал, чи ви просто стежите за любовними лініями. Бо, як на мене, це дуже сильно нівелює Сам сюжет. Тобто ми ж протягом п'яти сезонів спостерігали не тільки за парочками. У нас же ж є якийсь наскрізний сюжет, за яким ми стежимо, і який, до речі, прописаний досить таки непогано. Так, там можуть бути десь сюжетні діри, які з'являлися по ходу, але я не стала би заперечувати талант братів Дафферів як сценаристів, тому що сюжет вони придумали класний, прописали вони його класно, і всі сюжетні повороти завжди тримають нас в напрузі. Якщо я вже заговорила за парочок, то буде злочином не згадати про Ненсі та Джонатана і їх признання. Чесно, мені це сподобалось. Взагалі, забігаючи наперед, я хочу сказати, що мені сподобалась друга частина п'ятого сезону. Тобто вона була не так перенасичена екшеном, як особистісним зв'язком між персонажами. Вони нарешті змогли поговорити один з одним. І чесно, мені здається, що просто через весь оцей екшен, який відбувався протягом п'яти сезонів і який відбувався в їх особистих життях, вони банально не встигали зупинитися і подумати, зупинитися і поговорити. І це дуже яскраво видно по парі Ненсі та Джонатана. По факту, всі ці буремні події, вони ж їх і звели разом, але також вони і створили проблеми в їхніх стосунках. І насправді мені сподобалась ця розмова. Е, я також бачила, що є суперечки з приводу того, чи розійшлись вони чи ні, після того, як е, в цій кімнаті, де їх заливало невідомою рідиною, Джонатан все ж таки дістав обручку, тому що вони думали, що вони от-от загинуть, потонуть в цій рідині. І хтось каже, що вони розійшлись, хтось каже, що ні. Я знайшла статтю, що брати Даффери нібито підтвердили те, що це було розставання, тому що він сказав: ти не вийдеш за мене, і вона сказала, ну, типу, так, не вийду. Але, як на мене, це дуже доросле і зріле розставання в тому плані, що вони нарешті висказали одне одному те, що їм не подобалось, те, що їх не влаштовувало одне в одному. І по факту, якщо так подивитися на їх стосунки протягом цих п'яти сезонів, їх звели екстремальні обставини. Тобто, коли е, Джонатан шукав Віла, Ненсі теж з цим всім розбиралася через Барб, е, вони на такому адреналіні знайшли підтримку одне в одному, і особисто Ненсі знайшла те у Джонатані, що вона не бачила у Стіві і чого не було у Стіва. І по факту це все існувало саме на оцих адреналінових моментах. Коли все затихало і коли все було спокійно, нібито, вони вже видно було, що вони не дуже то пасують одне одному. Та ж сама історія з тим, що Джонатан не хотів подавати документи до коледжа.
Та ж сама історія з тим, що Ненсі, вона у нас така бойова дівчина, вона у нас кар'єристка, вона хоче будувати своє життя. І взагалі, як виявилося, вона сама не знає, чого вона хоче. Тому що всі оці буремні події, вони виром затягнули наших персонажів, і вона навіть не встигла розібратися. Тобто, по факту, якщо так подумати про Ненсі, вона мене місцями підбільшувала, вона мене місцями дійсно підбільшувала, і я розумію тих людей, хто каже, що вона підбільшує, але вона підбільшувала чисто через те, що вона от вчилася так, як їй казали, вона бачила модель своєї сім'ї і не хотіла бути такою, але якою саме вона хоче бути, вона і не знала ніколи. І це дуже глибоко розкриває персонажів як Ненсі, так і Джонатана. Можливо, можливо, я знаю, що, забігаючи наперед, буде епілог е, в останній серії, яка вийде на Новий рік. Е, і, можливо, там нам покажуть, що через час вони все ж таки зійшлися, тому що вони все ж таки люблять одне одного. А можливо і ні. Тому що як би ти сильно не любив людину, але вам разом не по дорозі, і що ваші погляди, ваше життя можуть розійтися різними путями, то це найкращий вибір розійтися, ніж мучити одне одного і намагатися змінити одне одного, підлаштовуючи під себе. Знову ж таки, Ненсі сказала, що вона не буде зі Стівом, що він дійсно хороший хлопець, але його погляди і бажання, як, наприклад, про шістьох дітей, також не співпадають з її поглядами. І це дуже добре, що вони це озвучили. Чому я казала на початку, що брати Даффери нібито от просто читали теорії фанатів між виходом першої і другої частини, це тому, що багато хто, помічаючи проблеми в стосунках Ненсі та Джонатана, казали, що от Ненсі буде зі Стівом, от Ненсі точно піде до Стіва, і вона не піде, і мені насправді це дійсно подобається. Мені насправді персонаж Ненсі став подобатися набагато більше після оцієї розмови з Джонатаном. Також, якщо ми вже заговорили за парочки, то, напевно, найкраща парочка цього серіалу в усім зрозумілому сенсі це Лукас та Макс, яка нарешті повернулася до життя. Як на мене, як на мене, це дійсно найміцніша пара, хоча в них були проблеми через їхні характери і вибрики в попередніх сезонах. Лукас дійсно в п'ятому сезоні проявив себе просто справжнім чоловіком, справжньою люблячою людиною. І, чесно, я просто цій парі бажаю всього найкращого. Мені взагалі дуже подобається персонажка Макс. Як ви можете знати, якщо ви дивилися першу реакцію на першу частину п'ятого сезону, то я сподіваюся, що з нею все буде добре, вона встане, буде ходити, і в них з Лукасом буде просто все неймовірно, тому що, тому що, як ми знаємо, Векна за нею охотиться і можуть бути різні неприємні речі.
Якщо я заговорила за найкращу парочку цього сезону, то перше золоте почесне місце в моєму серці займають Стів і Дастін. І нарешті вони поговорили, і нарешті вони примирилися. Чесно, я після того, як переглянула цю другу частину, зрозуміла, що, скоріше за все, брати Даффери знову ж таки нас байтять на смерть цих персонажів. Я сподіваюся, що я не помиляюся. Тому що в своїх попередніх відео я казала, що багато дуже теорій про те, що в кінці загине Стів. Хтось з фанатів навіть написав пісеньку про те, щоб містер Векна не вбивав Стіва в стилі пісеньки Містер Сендмен, яка вже звучала в першій частині. І насправді ця розмова була настільки щирою, настільки розкрила те, що вони відчували по-справжньому з приводу Едді, з приводу того, що Стів відчував до Дастіна. Мені просто дуже, дуже боляче було, коли Дастін прохав Стіва не йти на цю драбину, з якої текла оця незрозуміла біла суміш, і він хотів рятувати Ненсі, а Дастін просто дуже сильно в сльозах просив його не йти, тому що він не витримає ще й його загибелі. І так як, в принципі, в цій другій частині нас дуже сильно байтили на смерть персонажів, мені здавалося, що, скоріш за все, вони не загинуть, скоріш за все, все буде добре, тому що нам і в трейлері це показали, і вже і в самому сезоні нам це показали. І чесно, мені не сподобався переклад українською, там переклали а, «Куди ти, туди і я». Мені більше сподобалося в оригіналі, е, якщо перекласти з англійською, це «Якщо помреш ти, помру і я». І от якось це більш глибше, напевно, у нас трошечки втратився контекст, і якби я не дивилася трейлер англійською, я б не знала, і от втратила би цей моментик. А далі я би хотіла поговорити про те, як Вілл врятував а, Макс у свідомості Векни, і знову ж таки це брати Даффери нас забайтили, тому що ми думали, що от-от і Векна до неї добереться. Звісно, це добре перед останньою серією, добре, що нас тримають отак буквально на волосинці від того, що ми не розуміємо, чи зараз щось відбудеться, чи ні. І я думаю, що якщо щось і відбудеться і хтось загине, то це відбудеться, звісно, у кінці. Але, чесно, те, що от я зараз можу сказати, я зараз трошечки на емоціях, я зараз можу трошечки стрибати з теми на тему. Мені чомусь здається, що в кінці не загине ніхто з основних персонажів. По-перше, тому що у нас анонсований анімаційний мультик е, про наших якраз таки друзів зі Stranger Things. І я ж не думаю, що вони всю цю золоту компанію дітей, яких вони далі будуть уже в мультику нам показувати, когось із них уб'ють. Чесно, я думаю, що так не може бути, тому що, ну, це вже буде абсолютно спойлерно людям, які будуть дивитися цей мультфільм.
І це буде дуже дивно. Тому саме через це, я думаю, що цього не буде. І саме через те, що якраз таки в другій частині п'ятого сезону нас, ну, сильно багато байтили на те, що хтось з них загине. І цього не відбулось, тому я думаю, що і у фінальній битві, яка буде у фінальній серії, цього не буде. Хто дійсно у нас зараз у зоні ризику, так це одинадцята. Тому що Калі, як більшість фанатів і передрікали, вона у нас виявляється не такою вже й хорошою, і вона може все псувати і піти проти наших друзів. Так думали деякі люди та будували такі теорії, але насправді я би не назвала її вселенським злом, тому що насправді це просто травмована дівчинка, її друзі вбили просто в неї на очах, і вона розуміє, що те саме може відбутися з одинадцятою та Майком, і якби її предостерігає. Але по факту я думаю, що це знову ж таки байт Дафферів, який, можливо, не піде до того, що одинадцята загине і в останній момент хтось її врятує. Можливо, Хоппер, жертвуючи собою, тому що він казав, що я витягну одинадцяту в розмові з Джойс. Але, можливо, і ні, тому що вже дуже сильно часто у нас Хоппер намагається загинути і підставитись за когось. Але, як на мене, якраз таки смерть одинадцятої найбільш логічна, якщо ми, знову ж таки, розглядаємо пару Майка та Уілла. Тому що, як на мене, і я це вже казала в попередньому відео, що, як на мене, їх пара можлива тільки після того, як одинадцята зникне. Тому що, якщо вони розійдуться, це буде, ну, максимально тупо. І, знову ж таки, під відео фанатів байлерів, які дуже сильно засмутилися і розчарувалися у злитому сезоні, я бачила те, що вони казали, що ну нічого, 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 от в останній серії, в останній серії все буде, все буде. Я не можу на сто відсотків це заперечити, але, як на мене, це буде не зовсім то й логічно. Можливо, можливо, якщо все ж таки в кінці загине Елевен, одинадцята, то уже у епілозі ми побачимо, що у Майка та Віла почали зароджуватися якісь почуття. Точніше, у Майка до Віла почали зароджуватися почуття, тому що у Віла вони і так були. Але, знову ж таки, це лише теорія, і, як на мене, саме в основному сюжеті, то це буде зайвим, тому що нас чекає якраз таки фінальна битва, підготовку до якої ми побачили уже наприкінці сьомої серії. Також іще одна теорія фанатів, яка підтвердилася, але вона підтвердилася ще й у виставі «Перша тінь». До речі, в мене є короткий переказ цієї вистави на каналі, ви можете перейти подивитися, щоб зрозуміти, в чому суть. Теорія полягала в тому, що Генрі не найбільший злодій, і що Векна не найголовніший антагоніст цього сезону, а також жертва. Коли ми бачили, як Макс та Холлі намагаються вибратися з цього світу спогадів Генрі, Ми нарешті зрозуміли, чому ж Векна так боїться цієї печери. По факту про цю історію та передісторію Генрі розповідала вистава «Перша тінь», але тут нам показали, що Генрі, коли потрапив до цієї печери, він побачив, що е, там сидить якраз таки цей російський шпіон з чемоданчиком, де в нього якраз таки були ці всі залишки майндфлаєра, мозкожера, і він був першим, кого Генрі вбив, тому що цей росіянин погрожував йому, намагався вистрілити в нього, і після цього Генрі просто озвірів, вбив його. І я думаю, що це також неспроста, це тому, що він от проявив цю агресію і, можливо, через оцей викид адреналіну мозкожер якраз таки і заволодів ним. Тобто, можливо, нам все ще це покажуть, можливо, це просто відсилочка до першої тіні. Мені здається, що, в принципі, цього було достатньо. Також нам нарешті почали розкривати тему того, що в нас існує виворот, але також у нас ще існує вимір Ікс. І нам показали, як це все взагалі пов'язано, і все ж таки фанати були праві, що все почалося з дня, коли пропав Вілл, тому що тут нам якраз таки про це сказали, нам це розкрили, і що зараз знову ж таки таке число, і в цей день має відбутися оцей апокаліпсис, який готує Векна. І по факту, так, фанати були праві, що е, все, що почалося в цей день, має завершитись так само в цей день, в цю дату. І це все ми вже будемо бачити у фінальній битві, у фінальній серії. Тому мені сподобалось насправді, що нам розказали, як пов'язаний оцей вимір Ікс, реальність та виворот, тому що до цього багато хто плутався, що таке виворот, що таке вимір Ікс. Я насправді, коли четвертий сезон ще дивилася, коли він тільки виходив, я не розрізняла цього. Я почала розрізняти оце вже з виходом п'ятого, коли більше про це почитала, коли подивилася першу тінь і так далі. І в цьому плані нам якраз таки була зачіпка в першій частині п'ятого сезону про кротові нори. Виявляється, що виворот – це місце, яке пов'язує вимір Ікс з реальним виміром. І от якраз таки Ненсі вистрілила в цю штуку, яка прорвала дірку в цьому вивороті, який був огороджений з усіх боків. Я також думала, що це таке замкнене коло навколо Хоукінса. В принципі, це логічно. А також я ще протягом очікування виходу другої частини бачила дуже багато моментів, тому що люди боялися, що Стів загине, знову ж таки, повертаючись до Стіва.
Є багато думок про те, що цей серіал, взагалі, коли він виходив, він був про аутсайдерів для аутсайдерів, скажімо так, про фріків для фріків. І що Стів взагалі не фрік, він така от золота молодь, і тому, якщо зараз багато нормісів дивляться цей серіал і фанатіють по ньому, то, звісно ж, вони фанатіють по Стіву. І, чесно, я вже тоді в себе в голові не погоджувалась, коли це дивилась, просто не озвучувала цього у відео. То зараз я от хочу про це сказати, тому що по факту Стіва не можна вже назвати нормісом. Він намагався таким бути у школі, коли по ньому тащилися всі дівчата і коли він був, скажімо так, не в найкращій компанії. Але після того, як він побачив усе оце надприроднє і увійшов, скажімо так, у компанію аутсайдерів, то все все змінилося. Так, Стів, можливо, не найрозумніша людина, але він розумний по-своєму і він винахідливий по-своєму. І мені сподобалось, що Дастін сказав, що по факту збирання кубіка Рубіка не говорить про твій інтелект. А оця от ідея з вишкою, яку Стів запропонував, вона набагато розумніша, ніж просто зібрати кубік Рубіка. І чесно, от знову ж таки, мені здається, як начебто брати Даффери просто подивилися усі теорії між виходом першої і другої частини і запихнули це туди. Хоча, можливо, ці теорії і були ще між четвертим і п'ятим сезоном. Я просто тоді не стежила за фанатськими теоріями, або вони мені просто не попадалися. І, чесно, це дуже гарна відповідь на всі ці аргументи про Стіва, тому що, як на мене, Стів уже з другого сезону перестав бути золотою молоддю. Він якраз таки представник тих людей, які були зірками школи в школі, але після випуску вони перестали бути зірками, тому що вони зрозуміли, що вони можуть бути зірками тільки у вузькому колі обмежених людей. Але коли вони виходять за ці рамки, вони стають звичайними людьми, простими смертними, і з них не будуть всі тащитися навколо. І дуже добре, що Стів залишився людиною після цього. Тому, чесно, от чесно, пара Дастіна і Стіва без будь-якого підтексту, одразу скажу, моя найулюбленіша. Це два моїх найулюбленіших персонажі, і я дуже-дуже вірю в те, що вони виживуть, тому що, ну, чесно, вже третій раз на сезон байтити їхню смерть, я думаю, що цього не буде. Я думаю, що цього не буде. Також іще цікава штука, що Холлі, коли бачила оцей спогад у печері е, Векни, вона як начебто йому поспівчувала, тобто вона така: блін, то, то Генрі не був поганим, і поки Макс там намагалася знайти вихід, вона додивилася до кінця, що відбувалося. І тому мені здається, що можливо, звісно, я не уявляю, як це впихнуть в одну серію, але мені здається, що можливо, можливо, У Генрі будуть якісь проблиски сознання, і Холлі намагатиметься його врятувати, так як вона повернулася знову ж таки в його свідомість. Можливо, їй це вдасться, але в кінці Генрі загине. І от такий розвиток подій, мені здається, досить таки можливим. Також цікавий елементик – це те, що коли нам показують Генрі, а особливо коли він злиться, оцей його образ у костюмі зі шляпою та окулярами, він починає блимати і з'являється образ нуль нуль першого з четвертого сезону. Тобто, по факту, нам же ж в четвертому сезоні показали, що він був спокійніший, він вмовив одинадцяту, але через те, що в нього був вживлений чіп. І коли він його витягнув, він став набагато злішим і вирішив завоювати світ. Можливо, він і так про це думав, але зміни Генрі були явно помітними. І цей чіп, він же ж був вживлений задля того, аби контролювати оцей вплив мозкожера над Генрі. І коли він його витягнув, мозкожер знову ж таки взяв над ним верх. І по факту дуже цікаве оце от роздвоєння Генрі і нуль нуль першого нам показують. Я думаю, це ще зіграє свою роль. Я сподіваюся, що це зіграє свою роль, тому що в нас оці всі відсилочки дуже добре таки працюють. І, можливо, дійсно, оця моя теорія, яку я озвучила зараз, чисто по ходу і чисто опираючись на свої перші враження, то, можливо, вона і буде правдивою. Мені от цікаво. Я думаю, що розкриття Генрі якраз таки, а не Векни, нас все ще чекає, і воно десь буде або перед, або після фінальної битви, тому що якраз таки монолог антагоніста нам потрібен по всіх законах жанру. І наостанок я би хотіла поговорити про Віла, хлопчика, який вижив. Якщо в кінці четвертого сезону він нас всіх вразив оцією сценою, і вся жіноча аудиторія просто випала з краси цього персонажа, а чому б і не випасти, йому змінили зачіску нарешті на ту, яка йому дійсно пасує, то зараз у нього з'явилися знову ж таки складнощі, але я думаю, що він їх подолає в останній серії, і, можливо, якраз таки він і переможе Векну, тому що він уже майже це зробив, коли захистив Макс, переламавши ногу тому. І по факту, я думаю, що Вілл ще скаже своє останнє слово, тобто не треба списувати його з рахунків. Єдине, що я можу повірити в його смерть в кінці, але начебто він також заявлений в цьому мультфільмі, і я думаю, що він не загине. Поки що такі у мене очікування з приводу того, що буде з Вілом далі, але з приводу його камінгауту і оцього всього сербору, знову ж таки, з байлерами, це те, що мені сподобалась ця сцена, мені дуже сильно вона сподобалася.
З одного боку, вона мені здалася трошечки фансервісною, тому що дійсно цього очікували фанати Байлерів, фанати Уілла. Я повторюся, я вже казала це в якомусь з попередніх відео, що протягом чотирьох сезонів е, мені не було помітно, що він закоханий в Майка. От чесно, я не знаю, чим я дивилася, <laughs> але мені ці всі штуки здавалися дуже дружніми, і, як на мене, воно трошечки фансервісно, але я не маю нічого проти. Мені дуже сильно сподобалося в першій частині п'ятого сезону, як Робін йому розказала про свій досвід, про свої переживання. І коли всі байлери зараз усе плакали і казали, що все ще буде, я думаю, що Вілл із цієї історії виніс набагато важливіший урок, ніж те, щоб просто всьому зізнатися і зізнатися в коханні Майку. Чесно, я не впевнена, чи буде саме зізнання Майкові у наступній серії, не знаю. Якщо буде, то добре. Якщо не буде, то я от поясню, чому це також добре, тому що Уилл нарешті прийняв себе. І те, що Робін йому казала у першій частині, це ж було не про те, що треба піти і зізнатися Майку. Це було про те, що треба прийняти себе в собі. Вона розповідала про цю дівчину зі школи, яка дуже погано співала, але для неї здавалася просто найкращою, найкрасивішою, найбажанішою і так далі. На жаль, я забула її ім'я, але Уилл, коли робив свій камінг-аут, він же ж сказав, що цей хлопець, в якого я був закоханий, він був для мене тією дівчиною, як для Робін. І тобто це не обов'язково, що ці стосунки мають відбутися. У Робін вони також не відбулися, але вони допомогли зрозуміти себе. І це те, що мені дуже сильно сподобалося в першій частині, що цей серіал, він не просто існує для фансервісу, для байлерів, для любовних стосунків і так далі. Він нас вчить простим речам. Тобто він нас вчить тому, що треба любити себе, що треба любити своїх друзів, і що можна бути однією величезною сім'єю та підтримувати одне одного. І насправді для мене цей камінг-аут був не скільки камінг-аутом з його орієнтацією, скільки прийняттям Вілла себе нарешті і остаточно. Тому що в першій частині це йому допомогло, допомогло стримати демогорганів. І я думаю, що після того, що ми побачили зараз, це може йому допомогти і Векну перемогти, і світ врятувати, і так далі. Тому що людина сильна тоді, коли вона любить себе, коли вона не очікує любові від всіх навколо, коли вона любить себе. І, як то кажуть, полюби себе, і всі тебе навколо полюблять. Тому я думаю, що У цієї сцени був набагато глибший підтекст, ніж всі очікували і очікують. І насправді все було супер, як на мене. Мені поки що дуже сильно сподобалося. Дійсно, начебто по динаміці ця друга частина трошечки просіла в зрівнянні з першою. Це через відсутність такого великого скупчення екшену, яке було у першій частині. Друга частина, вона знову ж таки більш філософська, більш вдумлива, більш розкриваюча персонажів і, знову ж таки, більш розкриваюча історію цього виміру Ікс та вивороту. І ми нарешті розуміємо, чим вони відрізняються, як вони пов'язані і як цей виворіт утворився. Е, також наостанок би сказала, що мені було дуже приємно, що вони цього викладача фізики додали в свою тусовку. Вже давно було пора, вже давно було пора, і це досить таки цікаво. І досить таки цікаво, як він буде їм допомагати. Сподіваюся, він не загине, тому що він якраз такий персонаж, який може це зробити, але, але. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось та було цікаво, дуже прошу вас підтримати це відео своїм лайком та написати в коментарях, як вам друга частина та які ви теорії маєте з приводу останньої серії. Що ви взагалі думаєте про те, що відбувалося, про те, що відбувалося між персонажами, буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео. Па-па!